2-3 липня у Львові у шаховому клубі «Дебют» відбувся традиційний дитячий шаховий турнір. У цих змаганнях брали участь 18 шахістів з різних областей України, вік учасників 1999 рік народження та молодші. Гра проходила за швейцарською системою. Від нашого міста у змаганнях брали участь учні дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 брати Стефураки Роман і Тарас. У ході змагань наші шахісти постійно були у лідируючій групі і, показавши добру гру, вибороли призові місця. У впертій боротьбі, поступившись переможцю одним очком, друге місце зайняв Роман Стефурак, набравши 6 очок із 8 можливих. А його молодший брат Тарас посів підсумкове третє місце, також набравши 6 очок. Але поступився другою сходинкою лише за додатковими показниками. Варто відзначити те, що семирічний Тарас, учень загальноосвітньої школи номер 2, був наймолодшим учасником цього турніру. Зайнявши третє місце і набравши 75% очок, Тарас виконав норматив другого розряду, таким чином наздогнавши свого старшого брата Романа, який виконав другий розряд минулого тижня на турнірі у Мукачево. Призерів було нагороджено кубками, медалями та грамотами.